Добре радіо представляє
Еволюція.
Часто густо нас лякають катастрофами всепланетного масштабу. Однією з причин називають падіння гігантського метеорита. А й справді, розберемося, що тут до чого. Чи можливий такий катаклізм? Розбиратися будемо, як завжди, у еволюції з Олександром Бабуровим. А спочатку про самі метеорити. Нагадаю, що метеори з грецької перекладаються як зірки, що падають. Так справді думали стародавні греки. А у дійсності це явище, яке виникає при згорянні в атмосфері Землі дрібних метеорних тіл, наприклад, уламків комети або астероїдів. Метеорити ж – це такі кам'яні, залізні або змішані прибульці з космосу, які усе ж не згоряють в атмосфері, а плюхаються на поверхню Землі. Про падіння метеоритів на планету було відомо нашим предкам з давніх давен. Найдавніше згадування датується 644 роком до нашої ери. Йдеться про метеорит, який був виявлений в Китаї, у місті Сіань. Він упав на землю 2 мільярди років тому. Місцеві й по сьогодні називають його Хуашитай. А тепер набрали повітря у легені і з гордістю слухаємо наступне. 12 жовтня 1787 року. Пастухи Зіновій Тарасенко та Семен Шептун пасли худобу біля слободи Жигайлівки. Тоді вона відносилась до Охтирського повіту Харківської губернії, нині Сумська область. Так от, несподівано пастухи побачили, як з висоти щось падає на землю. Вони вирішили, що це якийсь чорний птах, підстрелений або хворий, і попрямували до того місця, де він упав. Але на свій подив вони побачили не птицю, а камінь, що глибоко пішов у землю. Коли камінь відкопали, він був ще теплим. Важив близько 1,5 кілограма.
У цей час сумський лікар Городницький перебував у маєтку генерала Рахманова, розташованому за 10 верст від Жигалівки у селі Бобрик. О 3-й годині пополудні лікар відпочивав у саду і раптом почув незвичайний глухий шум чи рев, прямо, як здавалося, над головою. Городницький не міг зрозуміти, що це за шум, але коли через кілька днів він знову відвідав генерала, то довідався від нього, що саме того дня, 12 жовтня, саме у ту годину біля слободи Жигалівки впав з неба камінь. Зіставивши з розповіддю лікаря, генерал, щоб у всьому розібратися, послав до Жигалівки свого управителя, який не тільки дізнався подробиці, а й привіз маленький уламок, відбитий від каменю, що впав. Тим часом камінь був у пастухів, які не знали, що з ним робити, тому віднесли до жигалівського старости. Той передав його до Нижнього земського суду, звідти камінь потрапив до справника, який відвіз його до самого харківського губернатора. Той теж не мав жодного уявлення, куди слід примостити камінь, але щось йому підказало, що аптека буде найкращим місцем для його зберігання. Губернатор наказав, щоб камінь передали місцевому аптекарю Піскуновському. В аптеці серед всіляких цілющих трав, настоянок та мазей і провів камінь наступні 16 років до 1804-го. Саме тоді відбулася найвища ухвала про заснування у Харкові університету, до якого запросили викладати професора фізики, члена багатьох зарубіжних наукових товариств Стойковича. Той дуже зацікавився небесною камінюкою. Коли губернатор дізнався про це, то розпорядився, щоб аптекар Піскуновський віддав його науковцю. Таким дивним чином Жигалівський метеорит опинився в руках вчених і нарешті знайшов своє місце на полицях метеоритної колекції Кацапської академії наук, де отримав офіційну назву Харків. І це був перший метеорит, знайдений на теренах України.
Коли я спілкувався з харківським справжнім астрономом Іваном Слюсаревим, я поцікавився про те, чи знайомий йому Жигалівський метеорит, себто Харків. Ось що він мені розповів.
Я згадую, я колись давно, дуже давно читав ще книжку дуже стару 19 сторіччя, і там був перелік метеоритів, які знаходили на Землі, там також Харків був.
А я вам про що?
Я, власне, перед інтерв'ю дивився список відомих метеоритів, що зареєстровані, скажімо, є така офіційна база даних метеоритного бюлетеню, де фіксують фактично всі знахідки та спостереження падінь метеоритів. <clears throat> Ну, ось на теренах України сучасної відомо 45 метеоритів, включаючи три кратери, з яких метеорити ми практично не маємо, але кратери були відкриті, тобто наслідки великих падінь. Ну, більш-менш всі знають, там під Одесою є такий кратер.
А ви там куди підглядаєте?
<laughs> Да, є такий. Ось у метеоритному бюлетені він зазначений. Угу. Але не перший, є ще метеорит Овруч в 1775-му. Це у Житомирській області.
Ага.
Трошки раніше. Ну, а це дійсно, ну, якщо вважати після Овруча, це другий. Потім була Біла церква у 1796 рік. Причому усі давні ці падіння, вони спостерігалися. Тобто метеорити знайшли після спостережень. Не просто спостерігали проліт боліда. От. І навіть відомо, що це ельхондрит. От метеорит Харків – це ельхондрит. Досить частий.
Це кам'яний метеорит?
Так. У нас останній метеорит, що було знайдено на Україні, він, власне, передостанній. Це був також Харківська область, але без падіння, просто знайшли 10-кілограмову брилу, і це був металевий метеорит. У 2001 році у Верхньому Салтові знайшли.
Угу. Це цікава інформація.
Можна, знаєте, що я можу ще додати? Що, ну, взагалі, перша книжка про метеорити з'явилася на теренах тодішньої Російської імперії. Ернст Хладні, німець, опублікував її, здається, у Ризі. А ось друга книжка була видана у Харкові професором Харківського університету Осіповським. Її можна знайти навіть у оцифрованому вигляді. Тобто офіційно друга книжка про метеорити у світовій літературі з'явилася у нас. Ну, це, звісно, вже було там десь, чи я точно не пам'ятаю, 10-ті роки 19 сторіччя. Тобто невдовзі після ось знахідки цього метеорита, про який ви розповідали.
Це ви про Жигалівський метеорит, тобто Харків. А можна вам таке запитання поставити, задати?
Ну, задавайте, чому можемо відповісти на... Звикли відповідати на будь-які питання, тому тут проблем.
Ось метеорити. Вони для людини безпечні взагалі?
Ну, взагалі-то, звісно, ні. Якщо вам на дах чи на машину впаде 10-кілограмовий шмат металу, це може скінчитися погано. Більш того, я вам скажу, відомі задокументовані випадки, нещодавні вже у другій половині ХХ століття, коли по людині потрапляв метеорит. Є навіть фото такої досить огрядної жінки, яку у ногу вдарив метеорит, коли вона спала вдома.
Та що ви кажете?
Є відомий автомобіль у Сполучених Штатах, коли в багажник задній залетів метеорит і пробив, власне, машину. Ось із історичних пам'яток були випадки, коли метеорит падав у скірду соломи, і вона загорялася. Так що, в принципі, звісно, небезпечний. Однак слід тут <laughs> розуміти таку річ, що пряме попадіння, звісно, небезпечне, але ймовірність такої події надзвичайно мала.
А ось як ви ставитесь до такої думки, дуже поширеної серед людей, що коли поруч з будинком, поруч з людиною падає метеорит, то це дуже погана прикмета. Ви не чули про це?
Про таке не чув точно. Адже таких випадків насправді, ну, тут зафіксованих, ну, може, десятки зо два по всьому світу. Тому звідки можна сформувати таку... Ось дуже часто було так, що там появу нової яскравої комети вважали за погану прикмету, адже її бачили всі, хто дивився на нічне небо. Ось. А от про метеорит я такого не чув.
Ага. Нагадаю, що це був коментар харківського справжнього астронома Івана Слюсарева. Ледве не забув. Всім зрозуміло, про яку Жигайлівку йшлось. Так, ту саму, яка до нещодавно входила до Тростянецького району. Поки не накрутили, Бог знає що. Але це вже зовсім інша історія.
Еволюція.